До нас в студію завітав СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Говоримо зараз, спілкуємося під час масштабної тривоги, яка оголошена у всіх регіонах України через зліт таки російського літака міг тридцять один К. Вкотре наголошуємо на безпековому факторі для наших глядачів. Уважно стежте за повідомленнями моніторингових пабліків, офіційних джерел, зокрема і повітряних сил Збройних сил України. Нічого не поміняється в Росії зі смертю Путіна. Тобто система так налаштована, система працюватиме, але, за словами Кирила Буданова, Україну повернути до впливу Російської Федерації не вдасться. Тобто вони не припинятимуть намагатися це робити, але ми вже кардинально жодним чином не підпадемо під ці впливи.
Вони завжди намагалися діяти через політичні інституції, аж допоки не почали збройну агресію в дві тисячі чотирнадцятому році. От тому вони зрозуміли в дві тисячі чотирнадцятому році, що цей проєкт провалився. Mm. В них завжди були пари партнерів. Комуністи українські Симоненка, вже такі прізвища ми позабували, але колись вони десятиліттями засідали в парламенті, ухвалювали наші конституції, ухвалювали наші засади зовнішньої політики, ухвалювали наші основні закони щодо економічної діяльності, ринку землі і так далі. Оці всі прізвища.
А зараз сидять в Україні і ненавидять Укра... в Росії і ненавидять Україну, так.
Ні, в Росії, да. От, от Симоненко, комуністи, комуністи, напроти нього був Зюганов, російські комуністи. Соціалістична партія, їхнім візаві була партія «Родіна», Бабакова, Воєводіна і Рогозіна. Партнерські комбінації, тобто mm-hmm. куратори були з того боку в парламенті. І з боку партії регіонів була «Єдина Росія», теж укладені ж договори, офіційна співпраця і так далі. Плюс там сателітні проекти, ел де пе ер, Вітренко, якось прогресивні соціалісти, вони намагалися теж там будувати якусь окрему свою лінію комунікації, але по факту от вони через політику намагалися впливати на Україну, щоб її тримати в орбіті. Але потім, коли Янукович втік з України, Путін зрозумів, що в нього більше не залишається цих щупалець, якими він може з прута, знаєте, на шию України задушити, і почав війну. А тому, звичайно, після того, як вони почали вбивати українців, лояльність до будь-яких проросійських проєктів в Україні вкрай низька. Вони втратили цю опцію на десятиліття наперед. І тому грузинський сценарій саме тому в Україні неможливо. В Грузії ж вони поставили свого олігарха Іванішвілі, який потім почав розвертати Грузію після реформ Саакашвілі в напрямку Росії. От такого варіанту для України в них немає. Тому ні, тому не буде і тому Буданов правий.
Ну і, певно, правий е, очільник головного управління розвідки в тому, що вони будуть намагатися е, розколоти суспільство. Саме на це направлені їхні основні удари. Тобто,
А звичайно, для цього їм потрібно постійно наповнювати інформаційний простір темами, які працюють як тригер. Цих тем, тем дуже багато, починаючи від Т Ц К, закінчуючи боротьбою з корупцією, яка начебто в Україні не ведеться, як вони намагаються це подавати через своє.
але ж ці теми продукуємо саме ми.
Навіть я здивувався, коли навіть Путін особисто прокоментував, що в, на тому тижні він же ж бачився з Лукашенком, і він так дуже синхронно сказав в, в контекст українських внутрішніх процесів, що боротьба, що Україна настільки корумпована, що побороти корупцію неможливо, і це намагання зробити руками НАБУ не приведе до результату. Тобто, ну, по-перше, він коментує виключно внутрішні процеси, які не мають відношення до задекларованих навіть цілей його війни. Він же казав, що ми хочемо, щоб Україна не стала антиросією, щоб не була, значить, там ракети НАТО. Ну, це хоча б якась там формальна логіка зовнішньої політики. А тут чисто внутряк, і він це коментує. Очевидно, що вони через тему корупції теж намагаються хитати внутрішній порядок денний і теж представляти українську владу в негативному світлі всередині країни, щоб потім провокувати недовольство проти власної влади серед громадян і послабляти владу вже в переговорах в Стамбулі чи де вони будуть відбуватися. Тому, підтримуючи боротьбу з корупцією, треба просто пам'ятати, що зараз ця тема також використовується як тригер Росії. І до останнього повідомлення Центру протидії дезінформації про те, що Росія готує серію ІПСО щодо того, що Україна не забирає своїх громадян, які там чекають на, в нейтральній зоні на межі, на кордоні з Грузією, аж до того, що Україна саботує переговорний процес по поверненню військових і так далі. Ну, зараз ми бачимо через багато різних е, тем качати внутрішній порядок денний в країні. Коли це відбувається? Це відбувається, коли Росія не має задекларованих цілей на фронті, а вони цих цілей не досягли через три з половиною роки, хто б що не казав, за обіцянки за три дні це взагалі просто маячня, але навіть Донецька область, ну навіть враховуючи жахливі втрати, які вони несуть на фронті, все одно вона продовжує стримувати ворога силами захисників України. Хоча треба теж визнавати, що вони зараз міняють постійно тактику, і вони зараз ідуть шляхом широких обхватів і створюють ризики для оточення великих міст, не наважуючись входити в вуличні бої після кровопролитних боїв за Бахмут, які вони вели в часи Пригожина і Вагнера. Тому так, вони намагаються через внутрішній порядок денний хитати, і кожен, хто декларує патріотичні міркування, але при цьому його меседжі стають співзвучні меседжам Росії, мають пам'ятати, що вони Можливо, несвідомо, але допомагають Путіну. І я не хочу сказати, що там не треба критикувати владу, але треба просто розуміти, що критика теж буває різною, і вона може бути аргументованою, а може бути просто вкидом лайна на вентилятор. От вкид лайна на вентилятор – це дуже вигідно для Росії.
Пане Сергію, давайте поговоримо про час Че, тому що у нас менше п'яти діб, саме стільки часу залишається до завершення періоду, який президент США Трамп дав Путіну на призупинення бойових дій в Україні. І нагадаємо, що очільник Білого дому пригрозив запровадити проти Росії жорсткі санкції, якщо та до восьмого серпня не погодиться на перемир'я. Якщо Путін відмовиться, Сполучені Штати введуть санкції проти всіх країн, які ведуть бізнес з Росією, зокрема купують у неї нафту. Пане Сергію, тут от питання, знаєте, як кажуть, очікування і реальність. А, ну, ми розуміємо, що за чотири дні не буде ніякого перемир'я. На що ми можемо зі сторони Сполучених Штатів розраховувати?
А ми, ми, ми про це з вами теж говорили раніше, що нинішня адміністрація на чолі з Дональдом Трампом, вона е, грає як е, вправний гравець термінами, обсягами санкцій. І якщо ми подивимося, як велася дискусія з Євросоюзом, з Китаєм, взагалі з усім світом, санкції піднімаються, опускаються. Тобто це, по суті, як переговорна позиція. Тому ми теж маємо бути свідомі, що е, Трамп може певні кроки вжити, певні не вжити, відкласти на потім, але десь посилити тиск санкційний, або навпаки, послабити санкційний, посунути терміни. Тобто е, загалом ми бачимо позитивну динаміку. От вона глобально, стратегічно в Америці помінялась на користь України. І, повторюсь, те, що вже казав, це не відбувається, тому що прийшло літо і стало тепло на вулиці, а тому що зусилля української влади дають результати. Зусилля ці теж багатогранні, вони працюють і через медіамайданчики в Америці, і через постійну комунікацію з партнерами на рівні робочих контактів. Ну, там, прем'єр Свириденко, Скотт Бессент, міністр фінансів. До цього вона була міністром економіки, це був її відповідний візаві. Єрмак і Рада національної безпеки США на чолі з Рубіо, відповідні співробітники Білого дому і так далі. Міністерство закордонних справ, так само Рубіо, як глава Держдепартаменту, бо в Америці зараз немає радника з національної безпеки вже кілька місяців. Тобто ці всі контакти, потім контакти на рівні президентів, вони дають свій результат. І оцей результат ми бачимо – стратегічна зміна підходу до питання Росії з боку адміністрації Трампа. І за це трансформація за півроку, вона дуже серйозна. Її не помічати, ну, це просто грішити проти істини. Ці зусилля, нам треба ці підкріплювати постійною готовністю України підтверджувати свою позицію, яка насправді незмінна. Україна до переговорів відкрита не просто з першого дня війни, а ще до початку війни президент Володимир Зеленський пропонував зустріч на рівні лідерів Росії і України. Якщо є питання, вирішити їх за столом переговорів, а не вбивати українців. Але замість цього Путін обрав війну, тому що для нього війна – це не просто захопити територію або змусити Україну підкоритися, а для нього це національна ідея. Вона дуже комфортна для нього. Це повна консолідація навколо себе силовиків, журналістів, суспільства, церк-, церкви, я не знаю, там регіональні еліти.
Знищення будь-якої альтернативної точки зору і можливість правити безкінечно. При цьому ще звинувачуючи Україну в відсутності легітимної влади, ну це повний цирк, враховуючи, що в Росії останні вільні вибори були в дев'яносто шостому році, коли Єльцин переміг Зюганова. Після того операція «Преемник», двотисячний рік, коли Путін перемагає, знову ж таки, Зюганова, коли йому передав Єльцин владу на Новий рік. Вже багато глядачів вже забули цю взагалі історію. Я устал, я ухожу. Да? А потім наступні путінські вибори, другий термін взагалі без конкуренції, потім передача владу Медведєву для імітації, а потім вже нічого не імітуючи, просто переобираючись на безкінечну кількість термінів. Фактично людина при владі вже пішло якби друга чверть століття. Да? Він же ж тоді обрався в квітні двотисячного року, вже двадцять п'ять років покерував, зараз пішов на другі двадцять п'ять років управління. Ну, чиста північно-корейська модель, але при цьому ще звинувачує Україну у відсутності влади легітимної, коли в Україні відбулося шість ротацій переобрання президентів України.
Україна запровадила два нові санкційні пакети проти російських осіб компаній, причетних до розкрадання українських матеріальних культурних цінностей. Укази про це оприлюднені на сайті президента. Під перший потрапили шістдесят два викрадачі активів з тимчасово окупованих територій зерна, корисних копалин тощо. До нього також увійшли капітани суден, які вивозили з України збіжжя, залізну руду і інші товари. Другий пакет включає п'ятнадцять керівників російських музеїв, які привласнювали українські експонати або намагалися русифікувати захоплені окупантами українські музеї. Дехто з фігурантів цього списку, попри свою злочинну діяльність, претендує на обрання в керівні органи світової музейної спільноти, що абсолютно неприпустимо. Це все санкції, які, так би мовити, синхронізуються. Ну, багато є ініціатив з нашої сторони. Ми показуємо нашим західним партнерам, кого потрібно під санкції, бажано під санкції поставити. Але говорячи, от, зокрема, про санкційний тиск, Дональд Трамп в контексті там можливого введення майбутніх санкцій, він сказав, Росії е, хитруни, вони вміють добре обходити ці санкції. А, тут, тут, тут чого очікувати?
Ну, да, тут, по-перше, тут ж різні санкції. Там торгові санкції, тут персональні санкції.
Персоналі, так.
Друге питання, що персональні санкції набагато більш болючі європейські, тому що в Америку ці люди не їздять, а в Європі вони звикли проводити більшу частину свого життя, і тому, да, ми йдемо по шляху синхронізації наших санкцій.
Угу. Але якщо можете, тридцять секунд, пане Сергію.
Так непомітно Україна, ну, насправді інтегрується в Західний світ вже по факту. То бюджет НАТО – це бюджет України вже в оборонці. Тепер у нас спільні санкційні списки фактично.
Угу.
Тобто ми синхронізували всі наші санкційні пакети, і це вже фактично ми вже напрацьовували на наступний санкційний пакет Заходу проти Росії.
І переслідування санкціями для них боляче, щоб вони не казали, тому що для них залишатися на території Росії, вони потім ми час від часу бачимо, вони десь спливають, десь на курортах європейських. Тобто значить, що вони туди хочуть, якщо вони в обхід санкцій туди намагаються проникнути. Але ці санкційні бар'єри треба робити більш жорсткими, щоб вони не могли їх обходити. І так само танкерний флот – це набагато болючіше. Там є санкції на капітанів танкерного флоту, на суда танкер, тіньового танкерного флоту.
Так, це, це правда.
Тобто ті суда, які возять російські нафту, нафту, нафтопродукти на світовий ринок, вони заробляють нафтодолари, потім фінансують війну проти України. І тому група Єрмака Макфола, яка є ключовою в розробці санкційних програм, вона основний акцент зараз робить саме на танкерний флот.
Дякуємо. Дякуємо. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, був з нами в студії.